Добрий день, шановні присутні. До міської ради обрано 38 депутатів. В даний час присутні 32. Шосте пленарне засідання сьомої сесії міської ради оголошую відкритим. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Прийнято. Пропоную затвердити порядок денний за основу. Хто за те, щоб за основу проголосуємо, а потім пропозиції. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за.
Конфлікт інтересів. Ні, не
Конфлікт ні. Конфлікт інтересів по 13-му питанню Тупікова, по 14-му питанню Піліпейко, по 20-му питанню Лощаков, Матюшенко, Хукаленко і Шкут. Давайте переголосуємо тоді за основу порядок денний. Всі, хто конфлікт інтересів, не голосують. За основу голосуємо ще раз. За основу прийнято. Дякую. У кого будуть доповнення, зауваження?
На роботі комісії на ОВО було прийнято рішення зняти 13 питання через порушення регламенту. А саме невчасно було розіслані матеріали і не витримана норма за 5 робочих днів до сесії. Тому піднімалося це питання, голосувалося на комісіях, і на комісіях було прийнято рішення зняти це питання з порядку денного. Але це питання зараз в порядку денному ми всі бачимо. Шановні депутати, ми працюємо, ми збираємося, не просто так ми виконуємо свою роботу, а результати нашої роботи нівелюються невідомо з якої причини.
Ми дійдемо до цього питання, і я дам пропозицію по 13 питанню, якщо нема заперечень.
А можна проголосувати окремо за виключення з
Дойдемо до його і проголосуємо.
порядку денного виключити це питання, тому що саме по цьому питанню були зауваження, саме за це питання окремо єдине питання, яке хотіли виключити у обидві комісії. Тому, будь ласка, поставте питання про виключення 13-го пункту з порядку денного. Тому що, в принципі, за це голосувала комісія, робота комісії відбулася.
Добре, дякую, присаджуйтесь. В ході роботи комісії дійсно поступали по цьому питанню різні пропозиції, в тому числі і про зняття в більшості. І я хотів, дійшовши до 13-го питання, запропонувати вам його зняти з розгляду. Якщо депутат наполягає, щоб ми спочатку це зробили, я теж не заперечую, ми його все одно розглядати не будемо і будемо готувати для подальшої роботи. Але те, що стосується, ми ж усі тут живемо в одному городі і розуміємо, що це просто зацепка цього питання.
Я прошу вас, шановні депутати, знайдіть розуміння з цього питання. Те, що третю сесію той на того, той на того, завидки беруть і таке інше. Давайте не будемо, ми живемо в одному місці. І перш за все ми повинні думати про його розвиток. Тому я пропоную проголосувати порядок денний без 13 пункту, я пропоную його зняти з порядку розгляду для доопрацювання.
Для того, щоб ми знайшли найшвидше порозуміння, щоб ми нікому не заважали розвиватися, працювати. Пропозиції були також на комісіях розділити питання по подовженню договорів і про нові. Тому що це геть різні питання, є люди, які працюють роками, а нові треба розглядати більш детально. І таке питання, як зняття рішення наших попередників, взагалі треба виносити окремим пунктом. Тоді це буде і повага до попередників наших, і до нас, і ми будемо розуміти, як нам працювати.
Пані Каплієва, ви ж читайте, там дійсно ці питання в різному. Вони окремо.
Ні, вони в одному питанні.
Поновлення і надання
Поновлення окремо, а надання окремо.
різні два питання. Поновлення і надання різні два питання.
Ми знімаємо тільки надання, а те, що було поновлення, те пункт віддільно він залишається. Якщо нема заперечень, то пропоную прийняти.
Микола Петрович, давайте тоді пунктами пройдемо. З 1 по 11. Там люди продали ларьки. І вони хочуть працювати. Тоді так давайте пунктами оперувати.
Так ми чи знімаємо, чи
В 13-му питанні з 1 по 11.
Анна Михайлівна, ми знімаємо на наступну сесію.
І тоді його розділити, а не все разом, так?
Так, так, звісно.
Анна Вікторівна.
Але ж це все одно надання. Ну, все одно ж це буде надання. Ви ж самі розумієте, це буде все одно надання.
Надання, воно ж різне надання. Ну там діючі вже споруди, діючий бізнес. Це діючий бізнес.
Шановні депутати, була пропозиція, рішення пункт 13 знімаємо, за решту голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Для цього є комісія, узгоджуйте, там, вивчайте детально, пропозиції давайте, але домовляйтесь. Прийнято, дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 24 рік. Іоланта Долгих. Іоланта, де ви? Прошу. На комісії розглядали? Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати, хто за. Основу прийнято. Доповнення, зауваження.
Пропоную в змінах до бюджету на 24 рік на навчально-тренувальний процес по комплексу дитячо-юнацької спортивної школі «Барса» додати 100 тисяч гривень. Ми виділяємо училища, ми виділяємо інститути. На інші питання я вже говорив раз, скажу ще раз. Діти За дітей повинні ми дбати всі.
Віктор Максимович, дякую за пропозицію.
Будь ласка, прошу, щоб проголосували.
Давайте почекаємо пропозиції. Віктор Максимович, дякуємо за пропозицію. Давайте почекаємо пропозиції Іоланти, що вона предложить, а потім будемо і ваше враховувати. Дякую. Да.
Микола Петрович, я не бачу Наталії Олександрівни.
Да.
Ми повинні були додати на проходження медоглядів працівникам освіти.
Зараз Іоланта оголошить, це буде. Давайте вислухаємо, а потім будемо задавати питання.
По управлінню освіти, згідно розпорядження Кабінету міністрів України від 4.06.24 року номер 496-р з державного бюджету місцевим бюджетом на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, передбачаються кошти субвенції в сумі 24,5 мільйони за об'єктами. На будівництво споруди цивільного захисту в Шосткинській спеціалізованій школі номер 1 17,7 мільйонів, на будівництво споруди цивільного захисту в Шосткинському навчально-виховному комплексі спеціалізована школа першого-другого ступенів ліцей 6,8 мільйонів. По управлінню з питань надзвичайних ситуацій пропонується збільшити видатки в сумі 1 350 000 на заходи та роботи з територіальної оборони та поповнення матеріального резерву. По центру ПМСД збільшити видатки в сумі 150 тисяч на проведення лабораторних досліджень. По МЦФЗН «Спорт для всіх» збільшити видатки в сумі 308 тисяч на поточний ремонт санвузла спортивного клубу «Олімп» та скейт-парку. По Шосткинському міському центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю перерозподілити бюджетне призначення у межах функцій в сумі 20 тисяч для поточного ремонту покрівлі філії центру у селищі Воронеж. Також на комісіях було запропоновано передбачити кошти для центральної районної лікарні на капітальний ремонт санвузла у відділенні наркологічної допомоги в сумі 600 тисяч та для придбання для стоматологічної поліклініки стерилізатора парового в сумі 400 тисяч. І ще листи, які ви не потрапили на комісію. Передбачити кошти в сумі 140 тисяч на заходи з матеріально-технічного забезпечення у вигляді субвенції державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів згідно програми «Правопорядок». Передбачити кошти в сумі 150 тисяч для надання допомоги суб'єктам господарювання для проведення енергоаудиту та передбачити кошти в сумі 2 мільйони 400 тисяч по управлінню освіти для проведення медоглядів та впровадження заходів із забезпечення енергонезалежності.
Які запитання? Хто за те, щоб прийняти в цілому? Доповненням те, що сказав Ждаміров.
До 100 тисяч включено.
Да, до 100 тисяч. Включено. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської міської територіальної громади на 22-24 роки.
На комісіях розглядалось.
Хто за основу, прошу голосувати. Хто за?
Прийнято. Доповнення, зауваження, Дар'я Миколаївна.
Доповнення надавалося депутатам на комісіях стосовно пріоритету освіта. Зачитувати заходи, захід не треба, да?
Що?
Заходи по освіті по пріоритету – це субвенції з місцевого бюджету державному бюджету, обласному бюджету, на підтримку закладів наших освітянських, а також поліпшення якості державного управління – це інша субвенція по співпраці з нашими іншими державними установами, це Шосткинська районна державна адміністрація, а також заходи на матеріально-технічне забезпечення нашого казначейства.
Кого будуть доповнення, зауваження? Нема. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за. Прийнято, дякую. Порядок надання часткової компенсації вартості закупівлі альтернативних джерел енергії, те, що ми говорили.
На комісіях відповідне питання розглядалось, виносився порядок до розгляду депутатів щодо часткової компенсації на альтернативні джерела енергії. Відповідний порядок стосується як суб'єктів господарювання, так і мешканців нашої громади. Тому просимо підтримати цей проєкт, бо кожен з нас повинен себе забезпечити джерелами, які будуть альтернативними і незалежними від централізованих систем.
За основу прийнято. Доповнення і зауваження далі.
У мене доповнення або
На комісії розглядалося доповнити відповідне рішення порядок одним з пунктом. Часткова компенсація вартості закупівлі альтернативних джерел енергії для населення, яке має реєстрацію місця проживання за територіальною одиницею Шосткинської міської територіальної громади, надається на одне господарство, домогосподарство. А також з проєкту рішення виключити пункт 3.4, тому що у нас наступним рішенням буде внесення змін до програми підтримки малого та середнього підприємництва, щоб воно не дублювалося, було вже в одному рішенні.
Нема заперечень?
це все названо в програмі як альтернативні види енергозабезпечення.
Да.
Да? Бо ви на комісії перераховували конкретно.
В пункті 3 відповідного порядку є, в даному порядку під альтернативними джерелами енергії розуміється встановлення та введення в експлуатацію сонячних станцій, панелей, вітрогенераторів, гідрогенераторів, теплових насосів.
Я пропоную внести сюди, щоб тут були і зарядні станції, і твердотопливні котли, і інверторні системи, то, що фабричне, і то, що дороговартісне. Не тільки сонячні батареї, там, вітрові і так далі. То, що буде альтернативним видом.
Так, тут сейчас, Дашенька, подожди.
Це не є альтернативним джерелом.
Мається на увазі те, що виробляє, генерує електроенергію. Не альтернативні види тепла, а те, що генерує електроенергію. Питання, в чому ви так поставили, тому що ви знаєте, що ворог розбомбив генеруючі компанії, і просто електроенергії генерації нема в Україні. Тому ми стимулюємо, ну, щоб ми собі уявили.
Щоб ми собі уявили, що ми вроді би як в тренді, Китай на днях запустив електростанцію сонячну, яка по потужності равняє одну електростанцію сонячну, яка по потужності являється використання електроенергії трьох сумських областей. Тобто настільки потужна сонячна електростанція, що три області, таких як Сумські, достатньо буде електроенергії. Безумовно, ми не розраховуємо, що ми отримаємо більш великі станції генеруючі. Але кожний сьогоднішнього дня, якщо ми зараз проголосуємо, Микола Миколайович, я вам слово дам. Кожний, який, якщо ми сьогодні з вами проголосуємо, житель будинка, Микола Миколайович, житель будинка, житель квартири може розраховувати на нашу підтримку. Тобто, якщо 4 сонячні батареї людина купляє, 2 ми компенсуємо. Не більше 10 тисяч, якщо це буде генеруюча система сонячна, вітрова або тепловий насос, який теж буде генерувати електричну напругу, потужність, то це теж буде прийматися.
Ми не всіх підтримуємо, не всім допоможемо. Така ситуація складується. Людина з перших днів повномасштабного вторгнення вже подумала про це, придбала, вклала гроші, от, але ж вона не потрапляє під програму. Тобто ті, хто нормально ставився, такі, скажімо, да.
Не гірше. Питання понятно, зрозуміло.
А ті, хто ось такі чекали, поки манна небесна впаде, вони отримують все. Я вже на комісії це питання подимав, мені дзвонили і казали, що це складно, обладнання. Ну, таке вже. А пальне ото альтернативне, може тут якимось чином можна допомогти тоді вже. Я не кажу про компенсацію вартості обладнання вже, хоча б от в цьому плані.
Дивіться, якщо хтось уже побудував сонячну електростанцію, мається на увазі, може в його 4, може в його 2, дві сонячні панелі, може в його 6, а може й 10, у нас є й по 30. То він може купити ще дві просто панелі, і ми 4, і ми з їх дві компенсуємо. Розумієте? Тобто він просто збільшить потужність, яка буде вироблятися його сонячна станція. У його інвертор вже є, у його акумулятори є, йому просто докупить панелі. Якщо він 4 купить додатково панелі, ми 2 оплатимо. Тобто можна далі докупляти, просто в його буде станція не на там, 30, а буде на 34, а кожна панель 0,4 кВт. Тобто в його збільшиться потужність електроенергії, як він продає. Ну, щоб ми розуміли сьогодні, чому ми йдемо, от, Колечка, потише.
Ми йдемо у цьому, де держава теж упростила механізм роботи з сонячними і вітровими станціями. Яким чином вона спростила? До цього треба було зареєструватись в обленерго, отримати додаткові там цілих походи, потужності заборонено і так далі. Зараз ти встановлюєш лічильники, і накопичувальна система працює енергетичних компаній. Тобто літом сонячна електростанція виробляє електроенергії більше, ніж зимою. Літом він накопляє, і обленерго тобі ж вважає, що твоїх там додаткових 10 кВт часов, додаткових 50 кВт часов, тебе накопляється. А зимою, коли твоя сонячна електростанція не буде виробляти достатню кількість електроенергії, тобі просто безкоштовно з обленерго з своїх мереж буде видавати ці ж кіловати. І не треба їхати, рахунок відкривати, перераховувати і так далі. Тобто держава значно спростила цю систему. Ми даємо підтримку. Тобто можна працювати в цьому напрямці абсолютно легально, абсолютно відкрито і отримати і допомогу, і отримати ось таку можливість. Головне в цьому питанні, якщо ти поставив 4 сонячні батареї, інвертори і акумуляторну батарею, ти можеш незалежно від мережі, є електроенергія чи ні, мати можливість. Холодильник у тебе працює, телевізор у тебе працює, комп'ютер у тебе буде працювати. Тобто ти можеш в будь-який час бути незалежним. Тут навіть і психологічний фактор, тому що багато людей хвилюються, виключили, включили, є, нема, дзвонять, ну, це ціла каторга. А так його все працює. Дякую. Хто за те, щоб прийняти в цілому всіми змінами, які оголосила Дар'я Миколаївна, прошу голосувати. Хто за? Добре, дякую, прийнято. Про внесення змін до програми розвитку малого та середнього підприємництва. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Прийнято за основу, доповнень не було. У ході роботи комісії зараз є у вас, пані Надія?
Доповнення були, розглядались на комісії зміни до пункту 2.1.4. Там пропонується доповнити текст <clears throat> словами та альтернативними джерелами енергії і додати в сумі фінансування на 500 тисяч.
Нема заперечень?
А тепер в мене ще є доповнення. Прошу доповнити розділ другий завданням 2.3. Завдання організація процесів енергозбереження, енергетичної стійкості та спроможності відповідати на існуючі енергетичні виклики. Захід <clears throat> 2.3.1 надання допомоги суб'єктам господарювання в проведенні енергетичного аудиту. Цей захід пов'язаний з проблемою, які виникають у суб'єктів господарювання, які знаходяться в багатоповерхових
Будинках по оплаті місць загального користування. Тому пропонуємо провести аудит.
Це щоб ми зрозуміли зараз далі ще. На попередніх сесіях виникало багато питання про оплату місць загального користування. Приходила громадськість, давали, ми з вами приймали комісію, створювали, вони засідали, і треба зробити аудит по цілому ряду будинків, щоб зрозуміти, це двохповерховий, це п'ятиповерховий, цього дві автономки, того 10, того 20. Як же пойти по цьому шляху? Вони вже нащупали фірму, яка має ліцензію відповідно, і нам треба провести відповідну роботу, заключити договір. Для цього ти пропонуєш доповнити сумою
Сума 150 тисяч.
150 тисяч з відповідною зміною до бюджету. Нема заперечення? Там буде декілька, нема одного. Там буде різнопланові будинки двоповерхових, п'ятиповерхових,
Декілька варіантів, щоб потім порівняти це все.
дев'ятиповерхових. Нема заперечення прийняти в цілому з цими доповненнями? Нема. Хто за, прошу голосувати в цілому. Прийнято, дякую.